Зміни порядку військового обліку від тридцятого дванадцятого двадцять двадцять другого за номером чотирнадцять вісімдесят сім, постанова Кабінету міністрів України. Розглянемо та відповімо на цікаве питання, саме пункт п'ятдесят два щодо надання доручення українським закордонним дипломатичним установам, посольствам, консульствам України повідомляти відповідні центри комплектування та соціальної підтримки по старому воєнкомати про військовозобов'язаних чоловіків та вести їх військовий облік, а також сприяти їх поверненню в Україну в разі проведення мобілізації та у воєнний час, тобто наразі. Прокоментую, мені дуже цікаво, цікаві питання задали, а точніше, ну, теж публікації, що буде, ну, як пугають військовозобов'язаних чоловіків цими змінами, які зараз перебувають за кордоном, законно чи незаконно. Ви з будь-якого питання, перший крок, звертаєтесь до дипломатичної установи, наприклад, продовжити закордонний паспорт, вчинити якусь нотаріальну дію. Далі крок, консульство ставить вас на військовий облік, повідомляє відповідний центр комплектування, вручає вам повістку про обов'язок з'явитися по мобілізації. Ну, це перебільшення, повісток вручати точно ніхто не буде, але на військовий облік, ну, дійсно вас поставлять. Ви військовозобов'язаний громадянин України, та цей обов'язок буде консульства, консульської установи поставити вас на військовий облік. Але це не, не, не буде таким чином відбуватися, що вам будуть вручати повістку. Я думаю, так працювати не буде. Далі крок. Ви не з'явились за повісткою, це ми розглядаємо, якщо вам консул вручив повістку на прибуття в центр комплектування в Україну. Центр комплектування подає заяву до поліції щодо ухилення від проходження військової служби. Поліція відкриває кримінальне провадження за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України та надсилає до країни перебування запит на екстрадицію. Вас знаходить місцева поліція за кордоном, передає до місцевого суду, який приймає рішення про вашу екстрадицію, повернення в Україну. Далі крок, ви в Україні засуджений, мобілізований, крапка. Я думаю, такий алгоритм працювати точно не буде, але якщо ви військовозобов'язаний громадянин, перебуваєте за кордоном, ви будете звертатися до посольства, до консульства України з метою отримання е, якоїсь адміністративної послуги, допомоги, вчинення нотаріальної дії, але вам буде відмовлено у зв'язку з тим, що ви не маєте військово-обліковий документ, відповідно до якого ви е, законно перетнули, по-перше, м, кордон, е, вам надана відстрочка від військового призову, ви, наприклад, визнані е, непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку, ви здійснюєте е, супр- супровід особи з інвалідністю, інші підстави. М, Тоді, е, я впевнений, адміністративні послуги будуть надаватися та жодних проблем з цього питання виникати не буде. Але якщо ви перебуваєте за кордоном е, незаконно, перетнули кордон е, незаконно, у вас немає військово-облікового документа, тоді вам скажуть: е, вибачте, адміністративні послуги ми вам не маємо змоги надати, та це будуть такі не- негативні наслідки. Але вручати повістку, робити екстрадицію, я думаю, що до такого не дійде, але поживемо, побачимо. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, якщо у вас є питання, тоді м, задавайте їх у коментарі чи пишіть у дірект. Е, Для отримання юридичної консультації, отримання правової допомоги адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Якщо вам подобається це відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.